Друзі, всім привіт! Сьогодні б я хотіла поговорити про хибних помічників перекладача і такі фрази і слова, які а, ми називаємо words or phrases in confused, які трохи нас е, спантеличують. А, ну, спочатку декілька слів про е, слова, які нам здається, що вони перекладаються саме так, як і пишуться. І ще ми називаємо е, в філології це слова-перекладачі як калька. Тобто ви почули magazine і перекладаєте, що це магазин, а це все ж таки журнал з англійської. Або таке слово, як intelligence, е, intelligent, е, вам здається, що це інтелігентний, але все ж таки воно перекладається розумний. Або таке слово, як insult. Нам здається, що це інсульт, а, інсульт, але це перекладається як ображати. Так само є фрази і слова в граматиці. Наприклад, ми говоримо, що є дієслово to be, яке перекладається з словом в множині people, як люди є, і ми повинні використовувати не is, а are. Так само ви можете сказати дієслово to be в множині, наприклад, якщо це clothes, одяг, або, наприклад, police, поліція, або stairs, наприклад, це сходи. А ще звертайте увагу на такі слова, як team, команда, або, наприклад, family, family. Якщо ми говоримо з вами, що team е, перекладається як it, тобто, ну, маємо на увазі, що це просто назва команда team, то тоді ви можете використати саме team is. Якщо ми говоримо про всіх членів команди, які, наприклад, сьогодні тренуються на полі, то обов'язково треба нам використати team are, тобто ми маємо на увазі всіх членів команди. Та ж сама історія із family. Family також, якщо ми говоримо, що family, мати сім'ю – це круто, ми її тоді, тоді перекладаємо як is. А якщо ми говоримо про всіх членів сім'ї, які are sitting in front of the fireplace, тобто зібралися і сидять біля каміну, то обов'язково треба перекладати як всіх членів сім'ї і використовувати дієслово to be, тобто family are. Майте це на увазі.
Я вже вам казала, що слово police, поліція, воно обов'язково повинно бути are в множині. Якщо вам дуже хочеться сказати policeman в однині, поліцейський, тоді ви можете сказати the policeman is coming. Але не забувайте, що policeman в множині. Вам треба слово man замінити на множину і замість слова A, букви літери A, поставити літеру E, і у вас тоді вийде the policeman множина, і тоді вам треба поставити дієслово to be are. Тобто policeman в множині are, the police в множині також are. Ось так. Наступне слово це miss. І ми знаємо його як сумувати. Але в контексті з транспортом це перекладається як пропустити. Пропустити автобус або I missed my airplane. Тобто дієслово lost – це загубити, а саме пропустити нам треба використати miss. А, насправді існує багато таких слів, які вводять нас в оману. Тобто такі слова і фразочки words in confused. Наприклад, слово, яке пишеться разом, anyway, в будь-якому випадку, або anyway, якщо ми пишемо окремо, це перекладається будь-яким шляхом. Так само ми можемо звернути увагу, увагу на all right, тобто всі в порядку, всі люди в порядку, і all right, типу все добре. Так що звертаємо увагу на ці слова words in confused. До речі, у мене є дуже великий списочок цих слів, і ви можете до мене звернутися. Друзі, ну і останнє, що сьогодні хотіла розповісти в своєму маленькому такому відео, це про прийменники, які стоять після дієслів. В даному випадку у нас є з вами I'm waiting for you. Треба нам запам'ятовувати, що в англійській мові дуже багато таких прикладів. Наприклад, ask for, look for, care for, listen to, smile at і так далі. Тобто ми обов'язково повинні саме так запам'ятовувати. Ну, нам здається, що це просто слова, але в англійській мові вони знають подвойне, подвійне значення. Тому, якщо ви хочете дізнатись більше про такі нюанси в граматиці, наприклад, про якісь слова words in confused або ще щось інше, будь ласка, не забувайте підписуватись на мій інстаграм, а також в Ютубі і присилати свої питання. Найближчим часом я хотіла би вийти в прямий ефір і відповісти на ці запитання. А всім сьогодні чудового, приємного дня. See you!